Сьогодні приїхав до себе на фазенду, тому що настав час, щоб викошувати травичку. І з нагоди цього хочу поділитися з вами своєю обновкою. Придбав собі отаку бензогазонокосилку, Дніпро-М 46. Думаю, що буду нею задоволений, але всі свої враження розкажу після того, як нею попрацюю. Загалом сьогодні погода досить гарна, сонечко світить, пташечки співають. Оце мій недобудований будинок, який я планую в майбутньому добудувати, поселитися в ньому і получати задоволення. Цей участок має 25 сотих. На ньому є такі дерева, як берізки вже високі. Ми висадили з дружиною сосни. Так само хочемо в тій стороні, щоб була така лісна зона. Так само ми маємо тут на участку невеличкий ставок, який так само ми хочемо облаштувати. І в майбутньому біля ставка поставити баньку. І це все наші мрії, ну, які прийде час, вони здійсняться. Локація досить гарна. Мені подобається тим, що тут тихо, затишно. Маємо таку бесідку, в якій так само мріємо проводити свої часи. От така наша фазенда. В ставочку є рибка. Планую в цьому році ще запустити амура. Побачу, чи приживеться він, чи ні. А так карасика тут хватає. Тому що позапрошлому році запустив пів відра карася. І в прошлому році бачив, що карасик плавав. Амура хочу запустити для того, щоб він виїдав оцю всю лободу, траву. Ну і заодно перевірю, чи він буде тут приживатися, чи підходять йому такі умови. Загалом тут затишно і приємно.